Нещодавно у Коростені відбувся відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Сильні України», де беруть участь ветерани та військовослужбовці. У складі житомирської команди «Ветерани Полісся» змагався інженер управління поліції охорони в Житомирській області, ветеран війни Олександр Неголюк.
Я дізнався від управління справ по ветеранам Житомирської міськради, зібрали команду, емоції були, ну, гордість, що і хвилювання, звісно, що це мої перші змагання будуть. Команда, ще раз, це наша житомирська, це ветеранська спортивна команда, називається «Ветерани Полісся». Це наші хлопці, ветерани. І, ну, команда, яка складається з ветеранів. Всі класно, всі хлопці, ну, всі свої, <laughs> як кажуть, можна. Всі, всі свої. Ну, класно. Я дуже, можна сказати, дуже багато емоцій отримав в той день, коли, ну, своїми хлопцями ми проводили ці змагання.
Олександр Неголюк змагався у трьох дисциплінах та здобув два призових місця.
Перше, це була жим сто кілограмів лежачи на <clears throat> багаторазовий на хвилину. На жаль, я зайняв четверте місце. <laughs> Були сильніші суперники, і перше місце зайняв так само у нас житомирянин. Потім була дисципліна, це факультативна, це було жим так само лежачи, але п'ятдесят кілограмів, я, ну, зайняв там перше місце. І третя була вправа, це був аербайк, і я, ну, зайняв друге місце. Там було тридцять кілокалорій на, так само на хвилину. Зайняв перше місце. Тренувався, ну, як можна сказати, вільний від роботи час, коли і це було, <laughs> ну, тяжко, звісно, бо не такі ми всі здорові, так що, ну, тренувалися.
Чоловік ділиться, що пишається своїми результатами та розповідає, що спорт допомагає дисциплінуватися.
Нагороди – це гордість, це, ну, це класно, це, ну, можна сказати, це мої перші такі, <laughs> як, такі нагороди. Ну і перші нагороди як ветеран. Це більш е, дисциплінує мене, більш, е, ну, ті саме там, якщо якісь емоції, то воно, ну, спорт заспокоює, тобто, ну, це, це класно, потрібно займатися, бо нам, ветеранам, це тяжко після участі в бойових дій приходити в цивільне життя.
За можливість брати участь у таких змаганнях та підтримку чоловік вдячний організаторам та своїм близьким.
Ну, перше, це у нас організатори, які були, це Міністерство внутрішніх справ, потім Міністерство це ветеранів, е, наше управління у справах ветеранів Житомирської міськради, тобто це у нас підтримка йде. Звісно, підтримка йде і дякую моєму тренеру особистому, це Вадим Поляківський, який мене готує до змагань, тренує. А велике, звісно, підтримка і це, це моя дружина, <laughs> яка разом зі мною поїхала і підтримала, вболівала зі мною. Тобто, велике їй дуже дякую.
Олександр наголошує, що спорт та участь у подібних змаганнях мають позитивний вплив на ветеранів та військовослужбовців.
Це дуже Е, ну, як кажуть, не дає з- змогу скласти руки. Тобто той самий спорт, змагання, ти чимось зайнятий, бо після фронту дуже багато, ну, думок, дуже багато, ну, всякого такого в голові, як кажуть, а от іменно спорт, ці змагання допомагають себе реалізовувати і надалі жити, як кажуть, ну, як уже є.
Далі у планах чоловіка тренування, підготовка до наступних змагань і плідна робота в управлінні поліції охорони в області.